All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh. Those who've come before me know how hard it is to let it go. It's a part of me, it's all I've got. I've won, I've lost, I've loved, I've fought. Hold out your hand.
Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаємо новий день, як завжди, з ранкової рутини. Зараз буду готувати нам сніданок. Дитину вже погодували. А у нас на сніданок сьогодні буде яєчня з тортильєю. Вчора купила в Сільпо тортилью, була ще акція. Взяла сир, балик, вже встигла зранку відварити брокколі. Вимила помідорчики і зараз швиденько приготую смачний сніданок.
Hold out your hands, I'll give you all I can. And as the sun comes up and lights the morning, you know what it means to have it now. My eyes light up as we share the moment. The time has come for me to show you how it feels to hold the world together. The pain and joy it brings to have it all.
Сніданок готовий. Ось така смакота сьогодні у нас. Дуже давно не їли яйце з тортілією. І дуже вчасно я вчора <laughs> зайшла в Сільпо і ще встигла в останній день ціну тижок купити по акції. Зараз дуже актуальний чайок з лимоном. І прям мені він дуже смакує. Постійно п'ю саме з лимончиком. А сьогодні непогано на вулиці. Треба вийти прогулятися трохи пізніше, після денного сну. А зараз йду в магазин і треба купити деякі продукти, приготувати обіду, вечерю, не знаю, що то буде. Прогнозують вимкнення світла і взагалі зранку начебто були екстрені вимкнення, але у нас світло було. А після 16-ї мають бути вимкнення за графіком. І, напевно, вже нам вимкнуть, тож треба буде приготувати щось поїсти, поки Леончик буде спати. Тому йду в магазин, я вже придумала, що буду готувати. Куплю продукти, там небагато потрібно. От, і якраз він поспить, я приготую їсти і вийдемо на вулицю. Люблю роздивлятися, що є на знижках по акції. До речі, чула непогані відгуки за ось цей бренд, торгівельну марку, що хороша. Цікаво почути вашу думку. О, печінка тріски. Тунець на знижках є. Фавора. Чи купували щось з цією торгівельною маркою? Напишіть відгук свій. Візьму ось такий кетчуп спробувати. Теріяки солодкий. Дуже цікаво, який він на смак. Якраз по акції зараз 24,90. О, смачні ось ці кранчі. Візьму хрусткі запечені мюслі, цільнозернові вівсяні пластівці з волоським горіхом, арахісом, насінням та висівками. 59,90. А є ще З насінням льону і шматочками вишні. Візьму ось ці. Такі тарілочки симпатичні, я вже давно їх пригледіла. Ну, звісно, я не буду купувати. Можливо, хтось із вас хотів, дивіться. 29,90 зараз зі знижкою. І є з різними кольорами. Такі цікаві. Ось ще такий варіант є. Бренд Eat and Drink. 17 сантиметрів і 19 діаметр. І чашечки є по 22,90 такі самі. Це я взагалі піднялась на другий поверх за молочкою і давай дивитися, які ще акції є. Хочу взяти йогурт Леону. Тільки чистий, без наповнювача. Остання баночка залишилась, і тут срок придатності вже пройшов. Не буду брати. Молоко. Дуже часто зараз знижки на ультрапастеризоване молоко. І от я його постійно беру. І воно якраз не так швидко псується і зберігається добре без холодильника. От візьму яготинське 2,6. Візьму дві упаковки по 43,90 зараз. Баклажани беру. Так, 8 на 64,90. Трохи рожевого винограду. Сир ось такий тертий і куряче філе. Два штучки потрібно мені. Мінус 590 гривень, і це я ще не купила картоплю, бо не було митої. А я хотіла зробити картоплю по-селянськи. Ну ладно, потім пізніше ще схожу в АТБ і подивлюсь там. Вчора в Сільпо довелося мені вперше робити повернення, бо коли я оплатила свої покупки, була трохи здивована сумою, бо по моїм підрахункам мало бути трохи менше. І я не полінилася, відкрила чек, у мене електронний, так як є картка Сільпо, і паперовий вони не видають. Зайшла в застосунок, відкрила чек і почала все передивлятися. І виявилось, що молоко, яке я брала На ціннику була знижка, і зі знижкою воно коштувало 40 з чимось гривень. А мені пробили його без знижки за 70 з чимось, тобто на 30 гривень дорожче. І ще я купувала сир нарізний. Так як підходив термін придатності, то він був зі знижкою 40%. 100 гривень упаковка коштувала, а зі знижкою мала бути ціна 60. І я так порахувала, що до 100 гривень чек вийшов мені більше. І подивилася, що мені в чеку не пробили цю знижку на сир. В принципі, можна було закрити очі, бо я не люблю розбиратися. Але <laughs> щось вже накипіло, бо постійно десь нас намагаються надурити. І вирішила звернутися до продавця, хоча була черга. Але я все ж таки звернулася, показала, що не пробили знижку. Також сказала, що хочу повернути молоко, бо ціна була одна на ціннику, а по факту зовсім інша. Хоча я мала право вимагати ту ціну, яка була на ціннику, але вже не стала сперечатися, бо вже поспішала додому. Коротше, зробили мені повернення <laughs> молока, а також вона повернула цей сир і потім знову пробила мені його зі знижкою. Спершу там ще вона наплутала, повернула інший сир, я брала сирочки плавлені. Коротше, була трохи каша, мені так було незручно, що я затримую чергу. Але вчора мені захотілося <laughs> справедливості. Тому висновок такий: треба обов'язково перевіряти чеки, щоб все було правильно, бо дуже часто виявляються якісь помилки і невірні ціни. Без візочка не прикольно ходити в маркет, бо все доводиться нести в руках, а це важкувато. Вже звикла, що склала в кошик і не тягаю торби. Дитина вже з соскою, хоче спати. Все, Леончик, сигнал прийнятий. Зараз мамуся буде тебе вкладати. О, улюблена поза. Займається йогою. Вже підготувала куряче філе, зараз буду запікати. Я його вимила, посолила і обтерла спеціями до курки. Взагалі, дуже мені подобається запечене м'яско. Це дуже класна заготовка, бо з нього можна багато чого приготувати. Можна, до прикладу, порізати і додати до гарніру, і вже буде готовий обід. Або зробити сендвічі з чиабатою, або додати до салату. Так, ставлю випікатися.
Так, ставлю на програму гомілки. І ще хочу зварити рис. Я вже показувала, що мені дуже подобається ось цей рис. Казала, що він продається в АТБ, але насправді не тільки в АТБ його можна знайти. Я вам ставлю фотографію упаковки, бо запитували, який саме це рис. Курка вже приготувалась, духм'яна, рум'яна. І також вже готовий рис. Рис вершковий, я додала вершкового масла. І зараз буду готувати баклажани, поділюсь з вами рецептом. Сподіваюся, що я встигну приготувати, бо в будинках навколо вже вимкнули електроенергію, але якщо в нас є, то, напевно, ще деякий час буде. Отже, готувати я буду баклажани в аерогрилі з сиром та томатним соусом. Для приготування потрібні баклажани. У мене два штучки, але я спершу приготую з одного. Потім потрібна олія рослинна, кетчуп, томатне пюре, спеції, у мене італійські трави, сушений часник і сіль. І також тертий сир, або можна взяти сир моцарелла, він теж дуже буде пасуватиме до цієї страви. Так, баклажани я вже вимила, беру один, розрізаю його навпіл. Так, прибрала трохи довжину хвостика. І тепер роблю всередині надрізи сіточкою. Такі глибокі. Ось так у мене вийшло. Далі присипаю трохи сіллю і змащую олією.
Баклажани люблять олію, тому не жалкую, але в міру. Так. Пензлика досі немає, тому трохи ложечкою. Хоча дуже швидко увібрав баклажан в себе олію. Так, тепер зверху посипаю сушеним часничком та італійськими травами. Тепер перекладуємо баклажани в чашу мультипічки і відправляю випікатися десь на 15-20 хвилин при температурі 190 градусів. Довелося увімкнути світло, бо щось дуже різко потемніло. Отже, поки запікається баклажан, я приготую соус. Для цього 2 чайних ложки томатного пюре, навіть трошки більше, бо я бачу, потрібно більше. Змішаю з 2 ложками, а може і більше, кетчупу. Так, вийшло по 3 ложечки. Додам трохи солі і додам італійських трав. Все ретельно перемішую. Прокинувся наш зайчик. Заглядає, що там на столі цікавого, що смачного є. Зараз будеш обідати. Хочеш їстечки? Кажи ням-ням. Ням-ням. Ще сонний.
Такі вони солоденькі одразу після сну. Отже, соус вже готовий, ось такий. І пройшло 15 хвилин. Перевіряю баклажани. Так, треба, напевно, виделочкою перевірити. Так, 15 хвилин вистачило. Тепер я їх змащую соусом. Готово. І посипаю сиром. І відправляю далі випікатися ще на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, дивимось. Ой, яка краса! Аромат. Дуже смачно пахнуть. Ну і все, без всяких зусиль приготувала м'яско, баклажани. А взагалі, от я вже користуюсь мультипіччю, напевно, місяці два. І дуже задоволена. Єдине, що <laughs> жалкую про те, що не придбала цей гаджет раніше, бо з ним у нас наше меню стало набагато різноманітнішим, стало набагато легше готувати і дуже смачно, і дуже швидко. Я вам нагадую, що за моїм промокодом DEMINALIFE ви можете отримати знижку 10% на весь асортимент товару, на всю побутову техніку, яка представлена на сайті Rotex. Як завжди, посилання на сайт та промокод залишаю в описі під цим відео. І, до речі, знаю, що багато хто з вас теж придбали такі мультипічки. Напишіть в коментарях, як вам, чи задоволені ви. Обід Леончика. Сьогодні в нього рис, кролик. Тримай брокколі, виноград. Увімкнула пані Калину, поки він чекав свій обід і вже їв брокколі.
Троє каченят повернулись. Смачного, зайчик. А у нас вийшла ось така тарілочка, така краса та смакота. Треба познімати вже нарешті ці речі. Напевно, дня 3 пройшло з того моменту, як я їх попрала, і тільки от зараз вони висохли. Так, віднесу в шафу. Хоча треба перебрати дещо вже скласти в органайзер, бо не буду в зимовий період носити. Запитували у мене за цю сушарку. Дуже вона класна. Дивіться, ось так чіпляється на двері. Купувала я її дуже давно в Юску, вони тоді тільки з'явилися. І зараз знаю, що можна знайти їх в Епіцентрі і навіть в Сінсей бачила. І є, до речі, з сірим пластиком. Тут метал, а це пластик. Ну, у нас синій пластик. І покажу вам, спочатку я купувала цю сушарку для батареї. Це вже <laughs> потім з часом я зрозуміла, що можна її вішати і на двері. Тут регулюються ось ці петлі. От, бачите, можна регулювати і чіпляти за різної товщини двері, батареї і тому подібне. Дуже легко і просто чіпляється. Ось так, дивіться. І ось так ця сушарка виглядає на радіаторі. Спочатку я її так постійно і використовувала. Коли було опалення, то сушила тут якісь дрібні речі, шкарпетки, нижню білизну, а потім вже зрозуміла, що можна вішати і на двері, і сушити вже і довгі речі. Дуже класна штука. Коли ми не користуємося нею, то вона у нас в шафі зберігається, не займає багато місця. Тому рекомендую. І, в принципі, бюджетна. Тоді я купувала щось гривень за 100, зараз вони теж недорого коштують. О, я от згадала, я навіть вішала на раму вікна на балконі і теж сушила речі типу за балконом. Такий от лайфхак. Користуємось нею тільки в холодний період, бо коли тепло, то сушимо всі речі на великій сушарці, яка стоїть на балконі. Так, як завжди, однією рукою незручно складати. Ось так складається і не займає багато місця. Я вже вирішила вам і на балконі продемонструвати цю сушарку. Ось так можна вішати всередину.
І ось так назовні, бачите? <laughs> Так що дуже багато варіацій. А ми вийшли на вечірній променад, трохи прогулятися. Поки туди-сюди поїли, зібралися, то вже і стемніло на вулиці, але нічого. Леончик хоч подихає свіжим повітрям. Ввечері ми ще так пізно не виходили. Зазвичай виходимо ще коли світло і до темряви гуляли, але щоб вийти в такий час, то ні. Все, Леончик находився, нагулявся, сам підійшов до візочка. Садіть мене, да?
Попросився. Коли не хоче, починає піщать, а тут він хоче.
Попросився. Так, захотів вже, набридло йому ходити. Та, напевно, не дуже зручно в комбінезоні.
Заморився.
Багато одягу, то
По-перше, і жарко, мабуть.
трохи походив і все. Ми знайшли, де більш-менш світло, бо скрізь така темрява, а тут хоча б добре освітлюється двір, то він тут ходив, знайшов бордюр і скакав то на нього, то з нього. Так, друзі, ми вже давно вдома, Леончик спить, ми збираємо лимони. Хто в курсі, той в курсі. І взагалі дуже смішна ситуація, бо дуже багато різних приколів <laughs> навколо цих лимонів. Це лимони з Монобанку. Треба в застосунку <laughs> зібрати 50 лимонів. У мене вже 47, <laughs> у Сергія 46. І треба ще знайти мені 3, Сергію 4. І потім будемо брати в розіграші там телефону, мільйону гривень і взагалі буде якийсь головний <laughs> лимон. Якщо його знайти, то можна виграти автомобіль. Коротше, сьогодні <laughs> дуже багато часу витратили на цей застосунок Монобанку. Трошечки <laughs> повеселилися, бо скрізь розмови тільки про ці лимони. Отже, зараз будемо пити чай з лимоном <laughs> і шукати далі свої лимончики. А наш лимончик вже спить. У нас, до речі, є головний лимончик. Буду завершувати відео. Дякую за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою, тихої ночі нам всім і до завтра. Па-па!